Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Засекречений об'єкт, прихований в глибині неживого каньйону, добре охороняється двома елітними снайперами. Їхнє завдання – контролювати периметр і за будь-яку ціну запобігти виходу того зла, яке мешкає внизу. Між вежами заборонено будь-яке спілкування, щоб не порушити сувору дисципліну, проте самотність та постійна напруга зближують двох вартових. Незважаючи на правила, вони знаходять шляхи воз'єднатися, проте в цей же час зло в каньйоні порушує кордони та намагається вирватись. Школа Шиз вважається незвичайним навчальним закладом, оскільки у його стінах вивчають чаклунство. Нещодавно сюди прибули дві новенькі учениці, які зовсім не схожі між собою. Глінда – приваблива дівчина з добрими намірами, тоді як Ельфаба має зухвалий характер і виступає справжньою бунтаркою, проте через зелений колір шкіри постійно піддається глузуванням з боку однолітків. Через деякий час вони начебто знаходять спільну мову, проте закохуються в одного хлопця, і це стає новим приводом для конфлікту. Якось увечері молодий хлопець на ім'я Маді, який підробляє в нічну зміну слюсарем, погоджується допомогти таємничій молодій дівчині на ім'я Клер, проте відкриває не ті двері і випадково стає співучасником справи про організовану злочинність. Потрапивши у, м'яко кажучи, непросту ситуацію, Маді має лише одну ніч, щоб довести свою невинність та врятувати своє життя. Він вирушає вулицями міста на пошуки Клер, щоб дізнатися правду, і намагається уникати бандитів. Блейк переживає не найкращі часи у відносинах зі своєю дружиною Шарлотою. Одного разу чоловік дізнається про те, що його батько таємниче зник і вважається померлим, тоді як йому у спадок залишився покинутий родовий маєток в Орегоні. Блейк вирішує, що подорож до місця його дитинства допоможе впоратись з кризою в родині. Проте вночі на під'їзді до будинку їхню машину атакує невідома тварина, яка ранить Блейка, після чого з ним починають відбуватися дивні речі.
Повітряний маршал отримує завдання доставити Вінстона, ключового свідка проти кримінального клану Моретті, до Нью-Йорка. Політ приватним літаком, де крім маршала, свідка та пілота нікого немає, здається рутинним завданням, поки правоохорониця не помічає дивні речі. Пілот виявляється підставною людиною, найнятою злочинцями для усунення Вінстона. На висоті кількох кілометрів над безкрайніми засніженими горами починається небезпечна гра на виживання. Лідери країн Великої Сімки збираються на щорічний саміт для обговорення глобальних проблем, проте несподівано забрідають до лісу і губляться. У той час, як їм доводиться шукати вихід з хащі, вони також повинні скласти важливу декларацію про глобальну кризу. На кожному кроці політиків чатує небезпека, і тепер їм належить виявити не лише дипломатичні навички, а й вижити в екстремальних умовах. Сонік разом з Наклзом і Тейлз відмічає річницю свого прибуття на Землю, проте їхнє святкування перериває поява нового могутнього противника, таємничого інопланетного їжака на ім'я Шедоу, який зумів втекти з надсекретної військової бази, де перебував у стазисі протягом п'ятдесяти років. Дуже сильний і майже невразливий, він обрушує свій гнів на Землю. Щоб його зупинити, Сонік змушений звернутися по допомогу до свого заклятого ворога. Ентоні Роблес народився з однією ногою і з дитинства стикався з труднощами, які загартували його характер. У шкільні роки Ентоні вибрав боротьбу і присвятив цьому виду спорту весь свій час. Його тренування були важчими, ніж у багатьох, проте він навчився використовувати свої особливості як перевагу. Завдяки наполегливості та унікальному стилю боротьби Ентоні досяг рівня, про який багато хто не міг і мріяти, та довів, що фізичні обмеження не можуть зупинити того, хто вірить у себе та працює над своєю мрією.
Прагматичний сім'янин Девід Каплан разом зі своїм волелюбним двоюрідним братом Бенджі вирушає з Нью-Йорка до Польщі, щоб відвідати місця, де пройшли дитинство та молодість їхньої покійної бабусі-єврейки, яка дивом уціліла під час Голокосту. У супроводі ексцентричного гіда з Великобританії та групи інших іноземних туристів вони подорожують країною, паралельно вирішуючи накопичені за довгі роки образи та протиріччя. Молодий парамедик Олі Крос перший рік працює на швидкій в Нью-Йорку разом з безкомпромісним та досить грубоватим напарником Джином Рудковським. Будучи досвідченим фахівцем, Джин допомагає новачкові пристосуватися до складної та часом небезпечної роботи, оскільки періодично їм доводиться ризикувати своїм життям, щоб допомогти іншим. Незабаром Крос на власні очі усвідомлює хаос, на який перетворюється практично кожна нічна зміна, тоді як постійний стрес негативно впливає на його особисте життя. Проте Олі не збирається зупинятись і продовжує виконувати робочі обов'язки на вулицях непередбачуваного мегаполісу. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!